Привіт всім вуйкам та вуйнам. Всі ми хоча б разочок, але мріяли про космос. Що нас туди так тяне, та я якось і не знаю. Може того, що там просто не чути повітряних тривог. Тому ігри з прадавніх часів і запускають в космос. Бо це безкінечна можливість уявляти, яких форм будуть приймати інопланетянки. Все починалося з ігор про палички та кружечки. Далі це вже були ігри про палички та кружечки, але уже з сюжетом.
Та що ми будемо брехати? Ми ж всі розуміємо, що Юра почав цей відос, щоб поговорити про дупу девочки з Mass Effect.
А тепер у нас є ігри з паличками та кружечками, але вже без сюжету, з літаючими, пукаючими хтивими цицичками. Як ви зрозуміли, сьогодні поговоримо про No Man's Sky і що воно то є таке. Якщо коротко, то це всесвіт з мільйоном згенерованих планет, згенерованих на них тварин і згенерованих на них літаючих інопланетян. Тут стільки всього нагенерено, що наступний жарт мені було ліньки писати, тому я попросив чат GPT його згенерувати.
У No Man's Sky є цілий всесвіт для досліджень, але моїй дружині зарплату видають не в космосі, а в тумбочці.
Ти як гравець можеш летіти куди завгодно і робити все, що завгодно. Наприклад, дивитись, як два жуки-переростки займаються цим на березі океану. Чи потрапити на планету, на якій у тебе витечуть очі через купу ефектів. І хоча в Стімі написано, що це Open World Survival Craft Game, це ніхрена не значить. Ви просто льотаєте з планетки на планетку, щось там дивитесь, якісь квестики, туди-сюди. Ну і по суті це основний її selling point. Гра не про будівництво чи виживання, а саме про дослідження. І воно вроді як працює, а вроді як є певні нюанси, про які далі. Але спершу потрібно розказати про історію цієї гри. На Ютубі є мільйон відосиків на цю тему, тому постараюсь коротесенько. Є такий хлопчина, його звати Шон Мюррей, який наобіцяв дуже багато крутих функцій та механік, але, на жаль, на релізі він не зміг їх всі реалізувати. Але подивившись на своє недолуге дитя, він не зробив, як мій батько, і не вийшов за сигаретами на 20 років.
Шутка, яку зрозуміють половина українців.
Шон просто сів і 5 років пиляв патчі і доповнення до No Man's Sky, щоб довести його до обіцяного стану. І він, чорт забирай, зміг це зробити. У грі вже вийшло 17 експедицій. Це такі невеличкі безплатні пригоди, які виходять паралельно з патчами, щоб гравці полапали нові механіки. Жаль тільки, що квести у них досить таки одноманітні в стилі «Убий 10 кабанчиків». Але от самі механіки досить таки веселі. Можливість рибалити, прийняти ЛСД, та і сама генерація планет стає все кращою, а планети живішими. Наприклад, в останньому патчі вони додали газових гігантів, на які можна сісти, бо в них чогось тверда поверхня, і вся їх газовість полягає у тому, що там туманчик.
Шон за таку круту підтримку гри отримав найкрутіше ком'юніті в цілому інтернеті. Після виходу кожної нової обнови йому пишуть більше хвалебних постів, ніж Порошенку на Фейсбуці. І навіть якось оплатили цілий банер, щоб подякувати Hello Games. Ком'юніті No Man's Sky зараз дуже круте та позитивне, просто тому що сама гра викликає світлі та позитивні емоції.
Підтверджую, коли Юра грає в доту, він постійно матюкається і веде себе як токсик. А коли Юра заходить в No Man's Sky, він все ще кричить і матюкається, бо він токсична булочка.
Перші враження в No Man's Sky чимось схожі на круасан з борщиком від Клопотенка. Спершу тобі неприємно, а потім дуже добре. Ти з'являєшся на планеті, копаєш якісь ресурси, не розумієш, що відбувається. Але в якийсь момент, коли тобі дають вперше злетіти, ти бачиш цей космос і розумієш, я можу полетіти на будь-яку планету, і ти ловиш ці No Man's Sky вайби пригод. Віка, які були в тебе перші враження?
Ну, це було дуже швидко, скучно і одноманітно, так ще й у тебе дуже маленький.
Ну, я про гру в тебе запитував взагалі-то.
Спочатку гра харила, але коли я зрозуміла, що можу вільно літати, тоді я почала просто шукати собі всякі круті планети.
Чесно кажучи, вся гра є в загальному досить таки простою та поверхневою. Я зараз спробую пояснити на прикладі космічних боїв. Деколи, льотаючи по космосу, до вас можуть причепитися пірати і затягнути в перестрілку. У вас є вибір. Ви можете крутитися, льотати і видавати піруети, чи просто натискати дві кнопочки. О боже. Однією в стилі старих добрих консолей ви будете автонаводитись на піратів, ну а іншою, відповідно, стріляти. От і всі космічні бої вам. Ну і само собою ви не можете полетіти від піратів, бо вам добрі розробники відключають двигуни. Ну, зате можна назвати планету філейною частиною своєї дівчини, принаймні. Гра потрапляє під ефект ігор Ubisoft. Це коли у грі мільйон різних активностей, і їх так багато, що насправді ні одна з них не має взагалі абсолютно ніякого значення. Але так як я людина стара і не маю ні клепки в голові, та й серце вже барахлить, я не сильно хочу розбиратись в серйозних космічних симуляторах. Тому мені і окей після важкого робочого дня, капаючи слиною, гамати в No Man's Sky. Але награвши 60 годин, мене не покидає відчуття, що я граю не в гру, а в 3D-симулятор планет від Midjourney. І ти, як справжній Нео, бачиш навколо себе лише циферки, а не планети. І нібито я вам тільки-но розповідав, яка гра погана та одноманітна, але я вам все одно її пораджу. Незважаючи на всі свої недоліки, No Man's Sky є особливою грою. Не просто так Тодд і його Бесіда спробували наглим чином скопіювати її, нагенеривши планет і вліпивши на кожну з них по своєму фірмовому NPC. Це все я про Starfield, якщо що. Main історія якого дуже під певними кутами схожа на main історію No Man's Sky. Тільки в бесіді так, на жаль, і не зрозуміли, що головний кайф в No Man's Sky, коли ти сам злітаєш з планети, пролітаючи атмосферу, та потрапляєш в безкраїй космос.
а не перегляд відосика. І хоча космос немає вуйка в небі, наповнений безліччю недоліків, про які навіть можна записати есе на 2 години, але цього не хочеться робити. Бо незважаючи на всі свої проблеми, No Man's Sky – це особлива гра, яка назавжди залишиться в моєму сердечку. Тому спробую закінчити дещо зміненою цитатою з одного старенького журналу. No Man's Sky на скидках буде вам вартувати 400 гривень, а політ в космос цілих 2 мільйони доларів. Тому якщо ви хочете в космос, спробуйте спершу пограти в No Man's Sky. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І якщо у вас є ідеї, що можна помацкати в наступному відео, пишіть про це в коментарях.